Ця пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю вдаль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Приїжджайте, Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди буду раді вам. Гей, хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю вдаль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Тарасу Григоровичу Шевченку, великому сину українського народу, який зупинив самознищення української нації, присвячується. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Коли характеризують народ, то передовсім називають найталановитіших, найкращих його представників. Україна – це Шевченко. У ньому наша історія, буття, наші болі й мрії. Тарас Шевченко – провісник нового життя, народний пророк, перший, хто відверто закликав український народ. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Сьогодні ми не лише вшановуємо пам'ять геніального поета, але й прагнемо відчути його невмируще слово серцем, повірити йому. Бо кому, бо кому ж тоді ще вірити, як не Шевченкові, який життя своє віддав за Україну, за нас із вами, за те, щоб ми були вільними, гордими людьми. Кожен поет світу не зрівняється з, з ним у величі своєї жертовної любові до свого народу.
дев'яте березня – день народження Тараса Григоровича. десяте березня – день смерті Кобзаря. Здається, і не жив. Сьогодні народився, щоб завтра померти. Але між цими двома датами сорок сім років, таких коротких для генія, але таких важких для людини. За давнім українським звичаєм, у шевченківські дні до Тарасової могили кладуть квіти, вінки. Хай наша сьогоднішня згадка про нього буде своєрідною стрічкою у вінку шани поетів.
Мова українська – то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка.
Мова українська – то дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка.
Мова українська – це і степ широкий, це сади вишневі і гаї ліси.
Мова українська – океан глибокий, мудрості народу, вічної краси.
Мова українська – берегиня наша, пісня материнська – голос немовлят.
Мова українська – це достатку чаша і найбільше свято із відомих свят.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Рідна мова, у тобі щедрість віків і пам'ять тисячоліть, неосяжна душа народу і безсмертя його.
Сонце всім нам світить, всі ми разом діти, будемо Вкраїну берегти. Не дамо Нікому відібрать нас волю, ти героїв пам'ятай завжди. Тільки разом ти і я, так ми є одна сім'я, так ми зможемо країну захистить. Ти візьми руку мою, простягни руку свою, ми з'єднаємо назавжди людей за мить. Духом єдина, сильна, щаслива Україна, непереможна, вільна й заможна Україна, Україна, ти свята, Україна, ти моя.
Духовним батьком, творцем і рятівником української мови і всієї нації став великий кобзар Тарас Шевченко. То була дивовижна зоря, на убогу і світом забуту. Щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: те ж то лихо, печалі ті, вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене Хлопці б'ються і за мене часто б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Мої подруги пустують і зі всякими жартують, а я без Петра скучаю і веселості не знаю, а я без Петра скучаю і веселості не знаю. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.
Національною біблією є Кобзар. Він є в кожній оселі, його читають, люблять і шанують. Тарас Шевченко живе в наших думах і буде вічно жити, поки житиме український народ.
Рідна земля, квітне зерня, слави моєї з нею радіє, хвиля нова, пісня кружля, твоя Україна надія. Рідна земля, квітне зерня, слави моєї з нею радіє, хвиля нова, пісня кружля, твоя Україна надія. Рідна земля, квітне зерня, слави моєї з нею радіє, хвиля нова, пісня кружля, твоя Україно надія. Рідна земля, Квітне зерня, славимо її, з нею радіє хвиля нова, пісня плете, ти моя Україно.
Сьогодні до нього, нашого пророка, звертаємо свої погляди. З його ідеалами, помислами звіряємо свої кроки. Віримо, що здійсняться пророчі Тарасові слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і заучені очі хороші твої.
Хтось скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в Гордість, чи є краса. Є, є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля в нас, і небеса, є, є в нас мова, своя чудова, є, є в нас гордість, і є краса. Хтось каже, що наш човен блукає у пітьмі, що в нас немає мови, що ми усі німі. Я хочу запитати, скажіть мені, невже у нас не рідна мати і все навкруг чуже? Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса, є, є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо,
Я сонях малий біди. На тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба спас, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це
Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього Шевченко слав свої непохитні заповіти синам рідної землі. І серед цих заповітів перший і останній. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, і лунає спів. А уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.